Збірки про героїзм та силу. В Івано-Франківську відбулося вручення першої обласної поетичної премії імені Марка Боєслава у жанрі військової літератури. Премія заснована, щоб підтримати авторів, які знають війну зсередини – військових, волонтерів, членів родин захисників та військових журналістів. Лауреатом премії в номінації «Проза» за книгу «Нотатник мобілізованого» став Назарій Розлуцький, військовослужбовець п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади.
Нотатник мобілізованого – це моя розповідь про е, службу в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Я тоді служив в артилерії і описав е, цей досвід від першого до останнього дня. Більше така книга в стилі репортажу. Там я розповідаю про е, свій побут, про бойові завдання, про те, як цивільна людина потрапляє на війну і в результаті цього, як вона адаптується до війни. І як цей весь процес триває, ну, протягом року з хвостиком, коли я тоді воював. У вісімнадцятому році книга побачила світ і невдовзі їй виповниться сім років. Було кілька додрукувань, зараз я вже не займаюся додруком екземплярів, тому що появилися нові події і ми думаю, я думаю, що треба буде писати про нові події поступово, коли щось унормується.
Поет та член журі Богдан Томенчук зазначає, під час відбору в першу чергу увагу акцентували на якості тексту.
Що якість тексту буде жертвою перед темою, це буде неправильно. Треба, треба говорити про сплав мистецтва і, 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 сплав, і сплав змісту. І, на щастя, тут так і вийшло. Можливо, дуже важливо, що практично через усіх цих людей пройшла війна, і всі вони по-своєму цю, цю війну перейшли. І ще дуже важливо, що ми починаємо поволі повертати історичну пам'ять, тому що така постать, як Марко Боєслав, вона ну, незаслужено була на якихось маргінесах нашої, нашої історики, про історії.
Лауреатами обласної премії стали ще троє прикарпатців у номінаціях «Поезія», «Поезія у вільних жанрах» та «Проза у вільних жанрах». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».